Івано-Франківську планують запровадити нову громадську ініціативу мовних інспекторів. Про це 10 вересня повідомив міський голова Руслан Марцінків. Посадовець зазначив, що у місті значно побільшало російської мови.
Був в гостях уповноважений з прав української мови пан Тарас Кремінь, і радий особисто зустрітися. Це людина, яка захищає українську мову, хоч так можна сказати, в якій країні тільки треба захищати рідну українську мову, але, на жаль, в Україні це є. Говорили багато про популяризацію української мови. У нас прийнята програма популяризації захисту української мови в пам'ять Ірини Фаріон. До речі, записуйтесь на мовні курси, як онлайн, так і офлайн. Навчання багато говорили про соціальну рекламу, про інші заходи, які Франківськ планує зараз здійснювати для того, щоб популяризувати українську мову. В тому числі у Франківську скоріше ведемо таку громадську ініціативу «Мовні інспектора». Тобто більш детальніше десь принагідно скажу, коли вже буде реалізована дана ініціатива, тому що, на жаль, російської мови побільшало в місті Івано-Франківську. І це є проблема для нашої держави і для нашого міста, зокрема.
У повідомленні міський голова розповів, що провів зустріч із мовним омбудсменом, з яким обговорив проведення соціальної реклами та інших заходів щодо популяризації української мови. Також, за словами міського голови, у Франківську вже діє програма захисту та популяризації української мови.